Більшість новачків часто роблять помилки. І сьогодні ми поговоримо про 5 помилок, які ви можете допускати, навіть якщо ви не новачок. Давайте перевіримо, чи не робите ці помилки саме ви. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатися на канал, поставити після перегляду лайк, поділитися відео з друзями та написати коментар. Погнали! Пункт номер 1. Виставлення шасі перед тим, як ми зупинимось. Дуже часто люди починають виставляти ноги надто рано, тобто до повороту чи до світлофору ще залишається метрів 100, але наші ноги вже стирчать для того, щоб бути готовими під час зупинки мотоциклу ловити баланс. Нема в цьому нічого страшного, але часто ці навички напрацьовуються ще в мотошколі. Тому, якщо ви знехтували і вчилися самостійно, їх можна виправити тренуваннями самостійно або з інструктором. Навички балансу напрацьовуються з часом. Це нормально, ніхто не народився прямо на мотоциклі. Тому тренування – ваш ключ до вирішення цієї проблеми. Друга помилка – гальмувати лише заднім колесом і, відповідно, заднім гальмом. Заднє гальмо основне. Ні.
Чому?
Коли ми говоримо про екстрене гальмування, мені здається доволі логічним, що гальмувати треба лише правою рукою і, відповідно, переднім гальмом. Можливо, цей стереотип пішов з часів, коли гальма на техніці були такої якості, що дешевше та безпечніше було гальмувати ногами. Деякі мотоцикли взагалі тоді не мали передніх гальм. Але в наші дні фізика і здоровий глузд обумовлюють те, що переднє гальмо – наш основний інструмент для активного сповільнення, зупинки або екстреного гальмування. Не вірите мені? Дайте відповідь на питання, хто їздить найшвидше та гальмує найкраще. Правильно, мотогонщики-кільцевики. Подивіться на активне гальмування перед поворотом у виконанні профі. Бачите, де заднє колесо? Тепер друге питання. Наскільки ефективним буде гальмування заднім в цьому випадку? Це гонщик, який знає кожний поворот із зони гальмування, скажете ви. Все вірно, але на фізику процесу це ніяк не впливає. Щодо екстреного гальмування все просто. Так склалося, що в більшості людей рука є набагато більш точним органом, ніж нога, тим більше в екстреній ситуації. До того ж, на більшості мотоциклів передні гальма керуються саме рукою. Додамо сюди те, що при активному гальмуванні передком заднє колесо, якщо не висить в повітрі, то сильно розвантажене, тож про ефективність мова не йде. Чи є виключенням важкі крузери? Умовно так, довга база і висока вага роблять їх задні гальма більш ефективними. Проте, якщо такий байк не має АБС, я б задні гальма в екстрених випадках не чіпав. Взагалі гальмування складна та велика тема, але вона дуже цікава. До речі, на каналі вже є одне відео на тему гальмування Тож якщо його ще не бачили, можете перейти та подивитися. Біг в повороті – дуже погана звичка. Оце шкультигання ногою може призвести до травми. Я знаю, що багатьом з вас кортить підкорювати якнайшвидше цей веселий, цікавий світ. Але, блін, витратьте трішки часу і, можливо, трішки грошей, і ви вилікуєте цю проблему назавжди. Я знаю, що Валентино Россі набагато більш досвідчений та крутий інструктор з мотоциклізму, ніж хлопець з Ірпеня. Але, на мій погляд, найкращим рішенням буде поїхати до джимханістів і забути про шкультигання в повороті як про страшний сон. Проблема будь-якої поганої звички – це те, що ви можете пронести її з собою крізь весь ваш мотодосвід. І не факт, що ви доїдете до кінця неушкодженим і не заберете когось з собою. Тому тренуйтеся та будьте компетентними. Как у меня? А? Правильний погляд. Більшість досвідчених мотоциклістів та інструкторів скажуть вам, що треба дивитися туди, куди хочеш приїхати. Але початківці часто про це забувають. Я думаю, ви навряд чи хочете приїхати у власну приборну панель, важіль КПП чи важіль зчеплення. Тому не забувайте, що дивитися треба туди, куди ви хочете приїхати. І вчіться в нормальних мотоінструкторів. Чергова помилка – смикане руління. Часто в початківців можна побачити не плавну дугу під час проходження віражу, а якесь незрозуміле хитросплетіння танцю чогось бразильського чи, можливо, танго. Проблема полягає в тому, що не всі інструктори або тюторіали на Ютубі пояснюють, що таке контрруління. І людина якимсь чином починає їхати, її вчать, що перша вниз, а всі інші вверх, і відпускають у вільне плавання здобувати цікавий новий досвід.
เบาเบียร์เบาเบาเบียร์เบียร์
Мотоцикл – дуже стабільна система, і коли на ньому немає пілота, він може їхати прямо дуже довго та щасливо. Але пілот зазвичай хоче кудись повернути. Тому, коли він починає повертати, інколи він не розуміє, що і на що він робить, починає рулити колінами, тілом, кудись смикати руль, а потім мотоцикл їде геть в інший бік, ніж куди очікує людина, і потрапляє в різні прикольні ситуації. Ні. З часом все стане на місця, бо ваше тіло та звичайна фізика приведуть все до ладу. Але я б порадив якнайшвидше розібратися в тому, що таке контрруління, як це працює. Ця інформація присутня і в інтернет-ресурсах, або В тих самих гарних інструкторів та мотошколах. Раз і назавжди розберіться, як це працює, і вашими супутниками в подорожах стануть красиві рівні віражі, які прописуєте саме ви, а не ваші погані звички чи мотоцикл, яким ви керуєте невправно. А ще кілька помилок зробив я прямо в цьому відео. Якщо ви помітили їх, напишіть, що саме я зробив неправильно. Дякую за увагу, будьте компетентними та крутими пілотами. З вами був Motovlog UA, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі на дорогах та поза ними.